Айвенго Вальтер Скотт. Історична основа та художній вимисел. У романі «Айвенго» Вальтер Скотт зображує епоху раннього середньовіччя, зокрема події дванадцятого століття. Це була доба, коли в Англії утверджувалися феодальні відносини. Завершувався процес закріпачення селянства. Цей процес ускладнювався вторгненням племен норманів. Іноземні феодали, підкоривши країну, захопили кращі землі. Дія роману розпочинається з останніх років дванадцятого століття, приблизно тисяча сто дев'яносто четвертого року, і пов'язана з поверненням короля Річарда Першого після тривалої відсутності до Англії, його боротьбою проти брата Джона, який намагався захопити престол, і свавільних феодалів. У романі разом із вигаданими персонажами діють реальні історичні особи, але їхні образи переосмислені автором. Річард Перший – англійський король з тисяча сто вісімдесят дев'ятого року. Від свого батька Генріха Другого Плантагената з Анжу отримав володіння на півдні Франції, де він виріс і засвоїв лицарські звичаї. Більшу частину свого недовгого правління провів за межами Англії, де в той час посилилися феодальні заворушення. Річард Перший був учасником Третього хрестового походу, який завершився невдало. На шляху до Англії потрапив у полон до австрійського герцога і звільнився лише тоді, коли сплатив викуп. Реальний король Річард був досить жорстоким і грубим, однак в історичному романі Вальтер Скотт дещо ідеалізує Річарда. У фольклорі Річард – утілення народної мрії про мудрого і справедливого короля. Письменник теж звеличує образ правителя, який сприяв об'єднанню англійської нації і утілював ідею визволення від іноземних загарбників. Прототипом принца Джона в романі став реальний принц Джон, англійський король з тисяча сто дев'яносто дев'ятого року. Він обійняв престол після смерті свого батька Річарда Першого, утратив більшу частину англійських володінь у Франції, за що його прозвали безземельним. Своєю жорстокістю і утисками викликав незадоволення народу, лицарства і навіть феодалів, які відкрито повстали проти нього. У романі «Айвенго» принц Джон зображений хитрим, жорстоким і підступним. Якщо Річард Перший – ідеал народного короля, то принц Джон – утілення правителя, який суперечить народним інтересам. У творі згадуються інші історичні особи – Вільгельм Другий, англійський король, другий син Вільгельма Першого, а також Едуард Третій, англійський король з тисяча триста двадцять сьомого року, який спричинив початок Столітньої війни. Вони також переосмислені творчою уявою автора. Втілення кодексу лицаря в образі Айвенго.
Айвенго був сином англосакського феодала Седріка Ротервудського, який пишався давністю і честю свого старовинного роду. Седрік мав намір одружити леді Ровену з Ательстаном Конінбурзьким, щоб об'єднати англосаксонські політичні партії для опору норманам. Кохання Айвенго до леді Ровени та її прихильність до нього заважали здійснити ці наміри. Айвенго служив королю Річарду Першому. Але це не подобалося Седріку, оскільки Річард теж був норманом, хоча й здобув прихильність народу хоробрістю та справедливістю. Однак Айвенго здійснив багато подвигів і врешті-решт заслужив прощення свого батька і винагороджується щастям із леді Ровеною. В образі Айвенго втілено кодекс лицаря, служіння своєму королю, честь, шляхетність, волелюбність, відданість у коханні, щире бажання допомогти бідним і скривдженим. На сторінках роману триває вічна боротьба добра і зла, справедливості і підступності, душевної краси та моральної ницості. Історичний роман Вальтера Скотта відрізняється яскравими образами, влучністю характеристик, виразністю змальованих ситуацій. Письменник з великою майстерністю викриває вади й недоліки людей, але при тому він завжди залишається об'єктивним, помічаючи в людині як добре, так і погане. Він закликав боротися не проти людей, а проти зла, що є в них. Людському і суспільному злу митець протиставив вічні цінності, які втілено в його найкращих героях. І хоча в реальному житті добро не завжди перемагає, однак у творі Вальтера Скотта духовну темряву долає світло високих ідеалів. Так письменник утверджував свою гуманістичну позицію. Два лицарі, дві моральні позиції. Айвенго і Бріан де Буагільбер належав до ордену лицарів храму або ордену тамплієрів. Це був напіввійськовий чернечий орден, заснований тисяча сто дев'ятнадцятого року у Палестині для захисту володінь хрестоносців. Уже під час першого знайомства з героями зрозуміло, що вони дуже не схожі. Бріан з'являється в багатому вбранні, а Айвенго як простий пілігрим, хоча має більше прав на дім Седріка, аніж Норман чужоземець. Бріан вихваляється перемогами норманів перед леді Ровеною, однак Айвенго завжди чесний і безкомпромісний, викриває брехню. Побившись об заклад, кожний із них виставляє різні речі. Бріан – золотий ланцюг, Айвенго – справжню святиню, частину Хреста Господа, який він привіз із Монт-Кармельського монастиря. У такий спосіб автор показує, що в кожного з них є свої цінності. Айвенго був абсолютно байдужим до багатства. Це підтверджує факт відмови героя від зброї та коня суперника після першого дня турніру. Він хотів чесно здобути перемогу, не позбавляючи шансів свого ворога. У зображенні турніру письменник акцентує увагу читачів на гербах лицарів, які теж протиставлені за контрастом.
На щиті Бріана зображено емблему ордену храму – двоє лицарів, які їдуть на одному коні. Це мало слугувати символом бідності та смирення, однак усі знали, що лицарі храму були пихаті й користолюбні. На противагу Бріану на щиті Айвенго написано «позбавлений спадку». І герой з гідністю несе цей девіз, ніколи не вдаючись до ганебних учинків з метою збагачення. Айвенго завжди вірний законам лицарства, він спішить на допомогу ображеним, хто б вони не були. Коли Бріан задумав таємно схопити єврея Ісака, Айвенго рятує нещасного старого, незважаючи на тогочасні забобони. Бріан бере участь в операції «Негідній звання лицаря», захопленні Седріка та його челяді. Свою силу Бріан разом з іншими норманами використовував не в чесному бою, хоча в Бріана ще не зовсім утрачені поняття про лицарську честь. Наприклад, він пропонує до останнього захищати замок Фрон-де-Бефа, щоб ніхто не звинуватив норманів у боягузтві. Але він здатен поступитися законами ордену задля своїх інтересів. Зображення кохання Буагельбера до Ребеки, полонянки єврейки, допомагає розкрити образ лицаря як людини. Можливо, уперше він покохав по-справжньому, з великою силою пристрасті. Але якщо й Айвенго кохає віддано, не сподіваючись на відповідь, то Буагельбер не здатний бути самовідданим у коханні. Йому обов'язково потрібна взаємність Ребеки. Він вимагає відповіді на свої почуття силою. Однак фізичній силі Буагельбера автор протиставив моральну стійкість, внутрішню свободу Ребеки. Тендітна і ніжна дівчина виявилась сильнішою за одного з найкращих лицарів храму. Навіть коли відбувався суд над Ребекою, Буагельбер торгувався за її почуття, і відмова Ребеки була йому незрозуміла, як вона може вибрати смерть, а не життя з ним. Айвенго, залишаючись вірним королю Річарду і законам лицарської честі, здійснив багато подвигів, за які народ прославив його ім'я в піснях і баладах. А Бріан де Буагельбер помер безславно, не від меча противника, а від розриву серця, не витримавши боротьби суперечностей у душі. Образи Ровени та Ребеки. У романі Айвенго є надзвичайно привабливі образи двох жінок – Ровени й Ребеки. У душі леді Ровени горить чистий вогонь святості й шляхетності, а Ребеку відрізняє палка віра в високе почуття власної гідності. Художник утверджує найкращі якості своїх героїнь, поетизує ці образи, показуючи різні долі, проте, як би не поверталося життя до цих жінок, вони залишаються втіленням ідеалів письменника. Історичний колорит роману. Роман Вальтера Скотта Айвенго протягом багатьох років захоплює читачів напруженим сюжетом, сповненим несподіваних поворотів і пригод, а також неповторним історичним колоритом.
який дає змогу відчути атмосферу середньовічної Шотландії. Історичний колорит у романі «Айвенго» створюється передусім за допомогою лексичних засобів, увиразнення мовлення. До них належать архаїзми, історизми, варваризми, екзотизми. Окрім лексичних засобів, історичний колорит твору створюється детальними описами вбрання, їхнього побуту, звичаїв і традицій. Вальтер Скотт – майстер історичних подробиць. Він надзвичайно точний у всьому, що стосується історичної епохи. Вальтер Скотт писав, враховуючи смаки публіки, яка, сподіваюся, жадібно накинеться на цю книжку. Я спробував так перекласти старі звичаї мовою сучасності, так докладно розвинути характери та почуття моїх героїв, щоб сучасний читач не відчував ніякої утоми від сухого зображення неприкрашеної старовини. Той, хто хоче наслідувати старовинну мову, повинен усвідомити лише загальний характер її граматичних форм, висловів, зворотів, а не вводити надмірно в текст рідкісні застарілі слова. Співвідношення між застарілими і загальновживаними словами становить приблизно один до десяти, а почасти й більше. Динаміка сюжету та гумор. У романі «Айвенго» події розвиваються дуже швидко і непередбачувано. Автор постійно тримає читачів у напруженні. А що ж буде далі? Як складеться доля героїв твору? Стрімка зміна художніх просторів, мотиви мандрівки та руху, надання переваги дії, а не описовості – усе це створює динамізм роману, що надзвичайно подобається читачам.